Мої вітання! Ви на каналі Nevidchepna думка. Відомо, що психологія – це наука про сукупність психологічних явищ та поведінку людини, яка пояснюється на основі цих явищ. Отже, об'єктом науки є людина, істота, наділена свідомістю та внутрішнім суб'єктивним світом. Сучасний світ буквально переповнений тематичною літературою про самопізнання, а інтернет-видання щодня публікують витяги з наукових статей фахівців. Психологія все частіше стає предметом нашого інтересу. Адже кожному з нас хочеться максимально використовувати можливості розуму та вибудовувати гармонійні стосунки з друзями та близькими. Але психологія має як безперечні наукові докази, так і такі, які можна трактувати з точки зору роздумів, що викликають як довіру, так і недовіру і породжують міфи. Розглянемо декілька. Перший міф. 80% людей зустрічають свою майбутню половинку у віці 16-18 років. Це твердження є міфом. Немає ніяких наукових доказів або статистичних даних, які б підтверджували це твердження. Процес зустрічі двох людей, які в майбутньому стануть подружжям, дуже індивідуальний і може відбуватися в будь-якому віці та обставинах. Люди зустрічають своїх партнерів в різні часи життя. Важливо розуміти, що немає жодної універсальної правди щодо зустрічі майбутньої пари в певному віці. Відносини та знайомства є дуже складними та індивідуальними аспектами життя, які залежать від багатьох факторів, таких як особистий розвиток, місце проживання, інтереси, соціальне оточення та багато інших. Другий міф. Люди, які схильні витати у хмарах, зазвичай краще справляються зі складними клопотами. Це твердження не є безумовною правдою, хоча можуть бути варіації в тому, як різні люди справляються зі складними проблемами психологічно. Схильність витати в хмарах, тобто мати більш активну фантазію, мріяти і думати про різні можливості, безпосередньо не пов'язана з успішним вирішенням складних проблем. Деякі люди можуть мати властивість фантазувати та мріяти, але водночас вони можуть бути менш організованими або менш зосередженими на практичних аспектах життя. Інші можуть бути більш реалістичними і приділяти більше уваги деталям та практичному плануванню. Вирішення складних проблем вимагає багатьох факторів, таких як аналітичність, творчість, стратегічне мислення, емоційний інтелект та інші. Якщо людина має нахил до витати в хмарах, це може впливати на її здатність розв'язати проблеми, але не завжди є гарантією успіху. Важливо врахувати, що кожна людина має свої унікальні особливості, і те, як вона справляється зі складними ситуаціями, може залежати від багатьох чинників, включаючи особистість, досвід та навички.
Наступний міф доволі цікавий. Варто зауважити, що інші не менше цікаві, але цей заслуговує навіть на усмішку. Пробудження на неправильному боці ліжка впливає на наше відчуття щастя. Тобто ті, хто спить з лівого боку, якщо стояти біля підніжжя ліжка, щасливіші за тих, хто спить праворуч. Це твердження не має наукового підтвердження і вважається психологічним міфом. Пробудження на певній стороні ліжка або спання з лівого боку з точки зору того, хто лежить обличчям вниз, і правого боку, не має науково обґрунтованого впливу на наше відчуття щастя або загальний психологічний стан. Відчуття щастя та комфорту залежать від багатьох чинників, таких як фізичне здоров'я, стиль життя, соціальне оточення, взаємини, психологічний стан тощо. Тому такий дрібний аспект, як положення для сну або спання, не може мати визначального впливу на загальний стан щастя. Важливо пам'ятати, що вплив на наш настрій та психологічне самопочуття мають більш серйозні фактори, такі як здоров'я, відносини, звички та особистий підхід до добробуту. Далі ще один міф. Жінкам із вищим IQ важче знайти партнера. Ні, це твердження не є абсолютною правдою. Здатність жінок з високим рівнем IQ знаходити партнерів може залежати від багатьох факторів, таких як соціокультурний контекст, особистість, цінності, інтереси та інші аспекти. Однак це не означає, що жінкам з високим IQ завжди складно знаходити партнерів. У кожній ситуації важливо враховувати індивідуальні особливості і вподобання. Деякі жінки з високим IQ можуть відчувати складність, а інші знайдуть партнерів, які підходять їхньому рівню інтелектуальності та цінностям. І ще один міф. Коли хтось плаче від щастя, перша сльоза падає з правого ока. Сльози болю, як правило, починають текти з лівого. Ні, це твердження не є науково обґрунтоване. Напрямок і місце, звідки випливають сльози, може варіювати в залежності від індивідуальних фізіологічних особливостей та ситуацій. Слізна рідина виробляється спеціальними залозами у наших очах і служить для зволоження та захисту поверхні ока. Виплив сліз може бути викликаний різними факторами, такими як емоційні стани, включаючи радість, біль, сум тощо, фізичні реакції, наприклад, нежить, та інші фактори. Здатність до виплакування випливає із складної взаємодії нервової системи, залоз і фізіологічних факторів, і це може бути різним у різних людей та різних ситуаціях. Немає загальної норми або правила щодо напрямку чи місця випливу сліз у випадку певних емоцій або фізичних станів. І останній міф. Відомий факт, що жінки, перебуваючи в магазині одягу, більше акцентують увагу на полиці та вішалки, на яких панує безлад. Підсвідомо їм здається, що саме там знаходиться щось краще, цікавіше.
Це твердження може містити певну міру правдивості, але воно не може бути універсальною істинністю для всіх жінок і для всіх ситуацій. Деякі психологічні та маркетингові дослідження підтверджують, що безлад у вигляді розбурханого товару на вішалках може привертати більше уваги споживачів. Це може виникати з декількох причин. Перша причина – курйозність та непередбачуваність. Безлад може виділятися серед інших добре організованих товарів і відтак привертати погляди. Люди можуть почуватися цікавіше і відкривати більше можливостей для вибору. Друга ситуація – контрастність. Виділений безлад може виглядати контрастним порівняно з структурованою і організованою обстановкою, що сприяє підсиленню враження і акцентує увагу. Ну і третя причина – побудова гіпотез. Відомо, що мозок сприймає нові та невпізнані речі як стимули, що можуть викликати бажання дослідити та дізнатися більше. Проте важливо зрозуміти, що це не є універсальним правилом. Деякі люди можуть переважно шукати організований і чистий порядок, і безлад може їх відволікати. Також відношення до безладу може залежати від індивідуальних особливостей настрою та контексту. Отже, хоча твердження має деяку наукову підтримку, воно не може бути застосоване однозначно до всіх жінок у всіх ситуаціях. На цьому крапка. Підписуйтеся на канал, свої відношення виражайте в коментарях та вподобайках. На все добре.